Да, добре почали гру. Перший тайм забили два м'ячі. І, в принципі, все складалось так, як і планували. Швидкі атаки, добігали до зон, розганяли, не давали контратакувати супернику. Да, після перерви там зробили заміни, але да, сьогодні у нас декілька гравців після травм не витримали да, в другому таймі, трошки просіли всередині. І да, почали з'являтися моменти, але зреагували, зробили заміни, да, і вирівняли гру, ще два м'ячі забили і так довели гру до завершення. В принципі, могли забивати ще більше і могли пропустити кілька м'ячів.
Гра вийшла достатньо результативною, реалізація не підводила, ви залишились задоволені?
Ну, цілком так. Я гадаю, що 4 голів цілком достатньо. Ми весь час працюємо над реалізацією, могли забити більше, але 4 голів сьогодні хватило, щоб перемогти.
Якщо не помиляюсь, була перша гра після травми Данила Іщенка, як ви можете прокоментувати?
Це я ж сказав вже, да, тайм витримав, в другому таймі підсів трошки, да, і почав запізнюватись з перебудовами і не допомагали йому всередині, і тому ми поміняли його, але добре, що тайм витримав, уже це наш гравець, який нам потрібен, якому потрібна ігрова практика для того, щоб конкурувати з іншими гравцями.
Зараз почуваю себе добре. Так, була травма, на зимніх зборах отримав травму, дуже неприємну. Пропустив трохи більше 2 місяців, лікувався, проходив реабілітацію, тренувався. Сьогодні дали шанс зіграти і дякую тренерам за довіру. І головне, що ми сьогодні перемогли.
Тебе замінили у другому таймі, ще поки не вистачає сил на весь матч.
Ну, це рішення тренера, напевно, ще на 100% не готовий, тому дали зіграти 70 хвилин, буду потрошки набирати, щоб хватало на весь матч.
Завжди приємно грати вдома, да, якісний газон, да, домашні стіни. Для гравців також це, коли ми граємо вдома, зовсім інші емоції. Але ну, нема різниці, де грати вдома, на виїзді, да, потрібно, да, добувати результат, добувати свої бали залікові для того, щоб ставати чемпіонами.
Наступна гра з Кривбасом на виїзді, чого від неї очікуєш і чи сподіваєшся зіграти вже 90 хвилин?
Хотілося б, звичайно, зіграти 90 хвилин. Побачимо, буде важка гра, тому що будемо грати на штучному покритті, плюс тривоги в Кривому Розі дуже багато. Їдемо туди забирати перемогу і 3 очки.